І знову королівський боровичок, але цього разу і не один. Беремо кошик і йдемо до його старшого братчика. Ось ми приходимо до старшого братчика. Такого гарного. Супер якість. Так, так краще. Але і це ще не все. Дивимося по схилу вище. І що ми бачимо? Такий разів в 4 більший гриб. Ну, цей вже грам на 700, напевно. Так що йдемо, несемо їх до купки. Так, такий, такий. І такий. Маленька сімейка в зборі.